На наш благодійний концерт запрошена чудова жінка, волонтер Оксана Куманок. Запрошую її до слова.
Ну, мене звати Оксана Куманок, це Паша Злайко. Ми разом опікуємося окремою кулеметною, окремим кулеметним взводом. Здебільшого це наші лубенські хлопці з Лубенської О Т Г. Я думаю, більшість з них ви бачили. У нас і в Фейсбуці відеозвернення від них. На даний час ми збираємо кошти хлопцям на пікап. Хлопці дійсно на прямо на самому нулі, в дуже-дуже складних обставинах, і в них немає змоги навіть чим вивозити поранених. Тому дуже просимо вас долучитися. Повірте, кожні п'ять-десять гривень дуже важливі. Як говорять, з миру по нитці, і ми разом зберемо і допоможемо нашим хлопцям на цей пікап. Він дійсно життєво необхідний.
Остання наша поїздка до цих хлопців була, вони навіть, в них змоги не, не було виїхати, ну, але за певний час в них там змінилося, вони виїхали, ми їм везли тисячу скоб, те, що вони просили. І при кожній можливості ми їх допомагаємо.
Дітки зробили такі янголи-обереги. Я вас прошу, передайте хлопцям на передову.
О, це дуже.
Ми їх робили з любов'ю величезною.
Все, дякую, дуже дякую. Так, і хочу подякувати всім вам, що прийшли на цей благодійний концерт на підтримку наших хлопців. Слава Україні!
Віки. Наш заклад не залишився осторонь тих непростих подій, що відбуваються у нашій державі. Засульський сільський будинок культури бере активну участь у волонтерському русі.
Мені колискову янгол співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Люди такі, люди такі, всоте за день в свої бетонні соти, а де їм ще ховатись, сохнути людям першого, другого сорту.
Зустрічайте гучними оплесками гурт «Клас Ю».
Трошки вас розважити, підтримати Збройні Сили України, адже їм нам жарко, а їм ще жаркіше там. Тож, будь ласка, допомагаємо разом. І разом до перемоги. І перша композиція «Зомбі» до вашої уваги. Тож, будь ласка, зустрічаємо оплесками. Дякую.
Янголям знов дитина здійнялась над хмари. Байдужість цьому винна, жорстокості без кари. Скажеш ти, це не я, і сім'я не моя, у твоїй голові лиш війна. Танки скрізь, бомби грім, бомби грім, кулі свист, та невже твого зла межі стерта?
Зупинись, чуєш ні? Зомбі, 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 і, і, і в голові думки страшні. Зомбі, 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 і, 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 о.
Дякуємо, дякуємо.
Знову дощ зануда, мові стіжки лє, зграя хмар по небу високо пливе, днями та роками знову сонця ждеш, хто ж сміливо мовить першим, стій, стихни дощ.
Буває страшно дивитись твої шампанські очі, моменти, коли ти мене не чуєш або не хочеш, і як не дивно, ти завжди знаєш мої секрети, від злого духа мене спасаєш, але приносиш жертву очі, бризкає шампанським море, я напився, відпиваю, вже назад не відпускай. Ти смієшся через сльози, бризкає шампанським морем, я напився, відпиваю, вже назад не відпускай.
Других таких немає. Вже назад не відпускай, ти смієшся через сльози, бризкає шампанським море. Я напився, підпливаю, вже назад не відпускай, других таких немає.
І також, користуючись моментом, хочу нагадати вам, що наш концерт є благодійним, і зараз ми граємо в підтримку наших хлопців, які зараз рятують наші життя. Тому я хочу закликати вас донатити якомога більше коштів, тому що кожна наша гривня врятує життя тих, хто рятує наші щоденно. Дякую вам. А наша наступна композиція «Океан Ельзи, «Я так хочу до тебе».
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе, як до неба ота земля.
У благодійному концерті на підтримку наших Збройних сил України. Тож для вашої уваги гурт «Міраж».
В'ється, наче змійка, неспокійна річка, тулиться близенько по підніжжя гір, а на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір. А на тому боці там живе Марічка, в хаті, що сховалась у зелений бір.
Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Як довго мною, а тоді з собою забрав. Наді мною сонце світить, і надалі.
Дякуємо, дякуємо вам за оплески. Я не вірю собі, я не вірю словам, нам загублений світ більше не віднайти, я не вірю ночам. Ти і я, все розчинилось в часі, всі слова, злило без вітрина.
Сьогодні відбувся в Засуллі благодійний концерт на підтримку хлопців З С У. А саме ми збираємо кошти на пікап для окремого взводу, для наших там здебільшого це наші лубенчани та хлопці з Лубенської О Т Г. Були присутні дуже багато виконавців, музикантів. Також дякую, підприємець Паша Знайко робив солодку вату. Також відбувався у нас благодійний аукціон. Це на аукціоні продавалися ті речі, які ви пожертвували нам для продажу. Тобто там футболки, які розмалювала Маргарита Панник, бокали, які розмалювала Лілія Мурай, книжки, які дала нам Валентина Сирота. Також під час самого концерту підійшла дівчинка, принесла мила ручної роботи. Не знаю, як прізвище, Катерина дівчинку звати. Ми ці мила продавали, а також такі гарненькі там вишиті з стрічок оберіги. Також під час концерту піднесла якась дівчинка і запропонувала їх продати на допомогу для З С У. І всього у нас загальна сума збору вийшла сім тисяч двісті сорок вісім гривень. То дякую всім. Слава Україні! Героям слава!